Привіт всім створеним за образом та подобою Божою. Мене звати Олена, і я дуже рада, що ти дивишся це відео. Хочу трошки розказати про себе. Мені 25, я живу в маленькому містечку Мирноград на Донбасі. Донбас – це Україна, до речі. Я одружена, маю чудову донечку. До речі, у нас з чоловіком дуже довга, але не менш цікава історія стосунків. Якщо тобі це цікаво, напиши в коментарях слово «стосунки», і я присвячу відео для цієї розповіді. За освітою я вчитель. Вчилася в педагогічному училищі, а потім в університеті на спеціальності філософія. Поки не знаю, яку роль це зіграє в моєму житті, але подивимось. Працюю в школі, але зараз в декретній відпустці. Я християнка, вірю в Бога, ходжу в протестантську церкву повного Євангелія, шлях істини і життя. В церкву ми з моєю мамою і молодшою сестрою прийшли, коли мені було років 11. Тому більшість свого свідомого життя я виховуюсь в дусі релігії. Звичайно, були моменти, коли я не розуміла, чому ми ходимо в церкву. Був період, коли за віком у недільну школу в церкві я вже не ходила, а на молодіжне служіння я ще не ходила за віком. В мене була певна компанія друзів, з якими я гуляла і гарно проводила час. Але коли мене, можна сказати, почали змушувати ходити на молодіжні служіння, я зрозуміла, що люди в церкві, особливо молодіж, зовсім не нудні, а навпаки, навіть дуже веселі, цікаві і добрі. І з того моменту, десь з 14 років, почалось моє свідоме християнство. В церкві я знайшла друзів, почала зустрічатися зі своїм майбутнім чоловіком, зрозуміла, яке я маю покликання і яке служіння можу нести. Тут хочу сказати, що неважливо, віримо ми, люди, чи не віримо в Бога, це не ставить під сумнів існування Бога. Він просто існує, незалежно від нашої віри чи невіри в нього. Про це написано в Біблії, книзі з тисячолітньою історією існування. Існування Бога неможливо довести науково, математично, іноді навіть логічно. Він не піддається законам фізики, хімії, а віруючих в Бога людей тому і називають віруючими, тому що в них є віра в те, що вони не бачать. І сьогодні я хочу прочитати одне місце з Біблії, книга Ісуса Навіна, 24 розділ, 15 вірш. «А якщо зле в очах ваших служити Господові, виберіть собі сьогодні, кому будете служити. Чи богам, яким служили ваші батьки, що по тому боці річки, та чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї.
А я та дім мій будемо служити Господові. У кожної людини на землі є право вибору. Такими нас створив Господь. І жити з Богом чи ні – це теж власний вибір кожної людини.
Бог нікого не змушує вірити в нього, ходити в церкву і не зобов'язує служити йому. Він просто дає право вибору людині. Я і моя родина зробили цей вибір. Я і дім мій будемо служити Господові. Чому? Тому що я бачу різницю між життям з Богом і життям самому по собі. І, мабуть, найголовніше, я знаю, в чому сенс мого життя. А ще я не боюся смерті, тому що я впевнена в своєму майбутньому після життя тут на землі. Задай і ти собі такі питання. Хто я? В чому сенс мого життя? Чи боюся я смерті через те, що не знаю, що буде потім? Хто такий Бог і навіщо мені в нього вірити? Якщо тобі цікаво знайти відповідь на ці та багато інших питань про релігію, церкву, людину, стосунки між людьми, то підписуйся на цей канал і будемо разом шукати відповіді, а також проживати своє життя свідомо. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Залишайтеся зі мною і будьте благословенні!